Літніх тапочок вагою п'ятнадцять кілограмів, ціною дві з половиною тисячі гривень за весь лот. Це перший сорт, тому можуть бути деякі дефекти, але переважно з дефектів це всього лише відбиті пальчики. Все інше в чудовому стані, бо це перший сорт без другого. Тобто тапочки абсолютно придатні для перепродажу. Оця дуже гарна пара Adidas, це оригінал, але наклеєчка все стерлась, на жаль. Ось така моделька. Пари тут різні, собівартість п'ятдесят гривень. Ось, гляньте, наприклад. Ось такі тапулі, вони реально класні по стану, по всьому. Єдине, що почистити пальчики. Це відчищується легесенько, але треба прикласти в будь-якому випадку руку. В'єтнамочки попались нам тут. Е, жіноче, зручне. Ось такий невеличкий тут каблучок. Є розміри різні. От гляньте. п'ятдесят гривень. Абсолютно в прекрасному стані босоніжок. Тобто, ну, нічого йому немає. триста гривень на нього можеш класти легесенько. Далі знову в'єтнамочки. Простенькі. О, ще бачу босоніжок. Гляньте. За дві п'ятсот хто торгує на вагу, але тут є що і в роздріб продати, дівчата. Далі, дивіться. Такі босоножки тільки тут. Гляньте, знову шкіра. Почистити там, де пальці, і все. І просто ідеально. Знову отакі в'єтнамки. Мають резиночку, класно буде тримати ніжку. Отака моделька, це більше десь на пляж. Наступні ось такі будуть жіночі. Також є в наявності, звичайно, крем плюс екстра, тобто там уже кращий стан. Але це, це також дуже-дуже непоганий навіть варіант. Невеличкий відсоток дитячого є. Гляньте. Жіночі зручні, шкіряні. І яка проблема? Тьотя не мила ноги, просто почистити пальчики. Знову. Габор, шестірочка. Класні, шкіряні. Та ж сама ситуація, босоніжок, просто почистити. Тому, я думаю, це круто. Шльопки резинові. О, які сандалі. Еверест. Ну, красота. Ще одні тапульки від бренду Skechers. Мені дуже подобається. Чоловічі сандалі. Круто. Почистити. Дитячі. Дитячі. Такі і такі дитячі. Дитячого ніби небагато, здається. Знову дитячі. Оці які круті дівчата на корковій підошві. Мені взагалі прям лайк. Ці взагалі в бомбезному стані. А ціна коробки дві з половиною тисячі гривень. І просто подивіться, наскільки тут бомбезні пари. Гляньте.
Кладемо лайк. Дитячі, шкіряні. Знову дитячі, це такі більш, може, в садик десь. Так, тепер по в'єтнамках. В'єтнамки раз, в'єтнамки два, отак навіть. В'єтнамки три. Кладу лайк. Це на річку гасати. Ось такі. Така моделька жіноча. По ширині буде взагалі круто. Кого широка ніжка. Ще дві пари в'єтнамок, ось такі. І ось такі. Залишається у нас тут отака пара дитячого Вітя. Почистити. І дві пари дитячого. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Взуття реально класне. Кладемо лайк.